Всім привіт! Мене звати Rina Sushkova, і це відео і ще наступні декілька відео будуть присвячені технікам, які можна використовувати на етапі відкриття вашої фасилітаційної зустрічі, сесії. Тобто, ще раз нагадую по плану, ви пам'ятаєте, що у нас є підготовка, але сама сесія починається з відкриття, що звичайно, потім ми збираємо дані, далі йде аналіз даних, план дій і закриття. Ну, а далі вже після цього там е, всякі перевірки прогресу. Якщо говорити про відкриття, є декілька різних практик, про які ми будемо говорити, але я почну з цієї дуже базової практики, яка називається чек-ін. Е, як воно робиться вживу? Загалом ви приходите на зустріч, і ви просто, наприклад, просто просите всіх стати в коло, наприклад, і от вони мають одним словом щось сказати, дуже коротко. Таким чином, ви е, даєте можливість кожному щось сказати. Тобто, якщо людина вже хоч щось сказала впродовж зустрічі, пару слів, і це було безпечно, і це було класно, то більше шансів, що вона далі буде підключатися до, до дискусій. Тому е, дати можливість кожному сказати хоча б одне слово або трошки з самого початку є одним з е, таких ключових або, або, або можливості покращити залученість людей впродовж сесії. Що робити, якщо онлайн? То ви можете попросити їх там по будь-якому порядку, по будь-якому порядку висказуватись так само по черзі, написати питання, що вони можуть, мають сказати, і вони можуть там в, в чатику відповісти. Для того, щоб зрозуміти, який у вас... Краще, щоб вони це проговорили голосом, тому можна, я, як я робила, попросити е, всіх написати плюсик в чаті. Хто зараз вже мене слухає, вони всі пишуть, і там вже буде зрозумілий порядок. Тобто, виходячи з порядку, як у вас відобразилися плюси в чатику, так, один за одним, будь ласка, включайтеся і скажіть, що для вас, ну, наприклад, да, опишіть одним словом проєкт. Це більш серйозна тема, наприклад, коли ви будете обговорювати, там, ретроспективно аналізувати ваш проєкт, то ось цей вступ буде більш логічним, який вже буде потихеньку підключати до е, контексту саме вашої зустрічі. Загалом якась така вправа, вона на, на е, відкритті, вона має сенс ще й тому, що люди, вона допомагає переключити людей від е, їх е, попередньої зустрічі, на якій вони працювали, там були в іншому контексті, або взагалі просто в своїх робочих думках, на тему вже тої зустрічі, яка у вас є, тобто переключає. Е, Якщо у вас команда менш серйозна, чи вона нормально сприймає якісь шуточки, і у вас більш такий е, неформальний стиль спілкування, то можна брати і більш фанові теми, не знаю, наприклад, от дивіться, ну, от це таке, який ваш рівень енергії від одного до десяти? Сюди ж можна спитати, е, Як ви відчуваєте е, успішність проєкту від одного до десяти саме для вас? Чи е, рівень вашої мотивації був на цьому проєкті від одного до десяти, чи є зараз? Ну, такі от речі теж можна там спитати. Ще більш фаново, наприклад, який ви супергерой і чому зараз? От. А, якщо треба, наприклад, так, так, також цю вправу можна використовувати, коли ви проводите якийсь воркшоп, і не всі один одного знають, то можна, щоб люди е, познайомилися впродовж цієї вправи, тобто ви там передаєте один за одним говорите, наприклад, в колі вже вживу або тут таким самим по плюсах, і люди представляються, там включають камеру, говорять, як звуть, чим займаються і про що ви перше подумали, коли е, встали з ліжка, наприклад. І фаново, і посерйозно. Фаново дає тільки трошки неформальної е, обстановки і тоді більше довіри загалом далі ділитися чимось е, особистим. Ось така дуже проста вправа. Е, можливо, ви з нею були вже знайомі, можливо, у вас є якісь варіації, які використовували, пишіть в коментарях. Дякую за увагу і далі буду записувати інші. Всім дякую, підписуйтесь на наш плейліст.